Ну вот и вся моя фотосессия. Тут, конечно, вот на тих потиках дерев'яних, радянських. Ще два окуня. Оце мій нормальний улов. Ну, щоб ви розуміли, 250, 270, 220, 200. А це Євгена. Дощара ввалив. І ще не потемнішало, але вже не хочеться. Уже не хочеться. Льот тут місцями 6, місцями 7 сантиметрів. Ну, щоб ви розуміли, наскільки тут великий у мене живець. Да як ошпарить той. Той ошпарений. О, такий от великий гак. Так що пішла злива. Не будемо. Закриваємо.